Улыбка, улыбка, стол номер 105, доктор, да, доктор.
Да.
Я вас дуже прошу.
Вялена сегодня у меня есть говядина.
Вялена, я ж хочу, тетя Валечка. Дивіться, як заказати це вялене м'яско? Ноль?
066 071 42 72.
А що ви так тихо говорите?
А що?
<laughs> Так, дівчатка, дивіться, отакої вяленої говядинки тільки є в нашій тіті Валечки. Подивіться, яка вона красотулечка, дивіться, яка вона, боже, яка вона класна. Скільки ціна є, тетя Валь?
600.
600. Так, оці баранчики, оці купати. Це баранина?
350, да.
350, дівчатка, дуже великий вибір колбаски. Дивіться, все тетя Валя передає новою почтою. Солонинка, м'ясо, шкурочки, підчерьовочок. Ну і сама ця тетя Валечка. Ну, <laughs> тетя Валя, улыбка, що таке? Ви мені взагалі, що таке? Що ви стогнете? Що таке?
Заморилася.
За моє ще вас розрухаю один раз, ти дивися. Так що, мої красульки, стол номер 105, а ми йдемо далі покоряти нашу тетю Тамарочку. Стол номер 07.
Да.
Тетя Тамара, ви не балована, ви трактористам готові, да?
Да, я тільки трактористів.
Тетя Валя, ви тільки тракторист.
Я тако по полю, по посадкам. Другі по трасам, а я по посадкам, по полю.
Дівчатка, дуже... Дуже...
Да.
Тетя Валя.
Так що учіться, дівчатка, по полям, по посадкам.
По полю, а я по... От тетя Тамара, молодець. Дівчатка, дивіться, які в нас красиві жіночки тут.
Да.
Цілий попос. Тетя Тамара, ну ви умничка, красива вітринка, красивий товар.
Да.
Та й ви у мене богині, дівчатка.
А яка бастурма яка хороша?
Бастурма, по чому бастурма?
Бастурма 650, поки що.
600. Ну, дуже добре. Поки що, потім може бути дорожче, да?
Да. Бо говядина дуже дорога.
Хорошо, вам удачі, красуні.
Якщо зайдете до мене, в мене є любительська колбаса. Світі, хочеш попробувати?
Ні, я ж не люблю любительську.
Ти таку ще не пробувала.
Оля, Олечка, Олінечка, красуня, моя красулечка любима, ти моя.
Моя ты красота, я тебя люблю, с наступающим новыми праздниками, наступающими.
Вас тоже з наступаючим. Олечка, як заказати цю солонинку вкусну? 0?
097 0, 0, 09 46 84, Оля.
097. Дівчатки, такої солонинки немає, я вам кажу правду, ні в кого. Вона так пахне, що я вам навіть не можу передати. Плюс шкурочка Олечки є, все передається новою почтою.
Обалденно вкусно, тонесенько.
Ухи, ухи, примірочна ухи, всіка починається.
Примерочная 130 гривень. С 8 утра принимаю замовлення до 12 дня.
До 12 дня. Дівчатка, весь цей товар передається новою поштою. Ви не розумієте, вона так пахне, я вам навіть не можу передати.
Божественная, божественная.
Боже, як мені б того зараз таку чесно. Ага.
На 15 минут в морозильну камеру трошки підморозили тоненькими дольками, як бастурму нарізаємо. Дуже смачна, тает на губах.
Вам тут зараз і рецепт все скажу, да? Олечка, ну ти красотка, удачі.
Да.
Та час, часик, два і не буде.
Низ 380, верх 350. Запечений окорок 380 гривень кілограм.
Так, дивіться, 350, 380, да?
Запечений окорок, це все, що осталось, 380 гривень кілограм. Запечене це м'ясо є.
Да по чому воно?
Є в часнички, є без часничка. Вот 380 гривень кілограм.
Дівчатки, подивіться, одне м'ясо, 380 гривень за кілограм.
Салко до борщичка, салко вот до борщичка по 300 гривень.
Салко, салко до борщ. Добрий день.
Ой.
Добрий день. Боже, яка красива жіночка заскочила до нас.
Откуда это вы пришли такие? Мы мимо шли, смотрим, смотрим из-за угла.
А тут Света, Оля, опа, ти мені несеш букетик.
От дівчатка, ну ви красуні, щоб ви цвіли в мене завжди, як оці цвіточки. Красотки, вам удачі. А мені головне, щоб ви себе показали. Добрий день. Моя красунечка.
Добрий ранок.
Боже, тут, звісно, дуже великий вибір. Дівчатка, дуже вкусна віч. По чому ця ветчина рублена, бабушка Галя?
Так, ветчина рублена 320 кило.
Да.
Полтава. Либра.
По чому лібра?
360.
360. Добре утро.
Такая телятина 250.
Дуже смачненька, сосиски, дуже великий вибір.
Тепер сарделі з моцареллою
По чому вони?
220.
220, да.
Детская колбасочка ровно, это делает ровно.
Да.
200 килограмм.
200.
Сосиски школьные, Салтовский, Харьков.
Да.
200 килограмм.
200.
И такие сарделечки очень вкусные, ровно делают, докторские.
Дівчатка, наша бабушка Галя сидить коло цього столбика, від мене йдете прямо впирайтесь.
220.
Дивіться, дуже великий вибір сосисок, сарделі. Кожне утро привозиться. Ну і сама наша красунечка, наша бабушка Галя.
Самая,
<laughs> Обаятельная, привлекательная.
самая культурная, никогда не обижаю покупателей.
Молодець. А ти чекай, чекай, я прийду через роки, я все перешагну, і до Альбіночки своєї я прийду. Три рази, три рази. Альбінка, тебе вчора так хвалили. Така приятна жіночка, така хороша. Дай перчатки, приятна жіночка. Так, дівчатка, дивіться, у нас впереді свята, і ця прекрасна жіночка. А що ти мені всі віддаєш, чи що?
Да, забирай.
Ну це ж ти на камеру тільки даєш. Зараз я візьму дві перчатки, ти потім скажеш, щоб я сняла. Альбіна, що зачем ти це робиш? А ти чекай. Ой, Леся, іди подиви, яку солонинку Альбіна готова віде на передачу. Так, дівчатка, ну, зараз Альбіночка поки зайнята, дивіться, оця солонинка зараз уїжджає на передачу. І я знаю, що її в будь-якому випадку треба перерізати.
Да.
Дівчатки, скажи номер телефона для...
067 663 5607.
Да, я поріжу. Дівчатка, отак? Можна так?
Да, режь.
Дівчатка, я вам прям поріжу, бо це все буде вакууміруватися. Дивіться, значить, замовлення передаються по всій Україні. За кордон, дівчатка, перевозчик є. Тільки перевозчик Альбінка не дає його. Ви, ну, дівчатка, ви не обіжайтеся. Якщо у Альбінки він є, взяли кусочок сала, кусочок рибульки, передали. Без світулькиної рибульки солонинка не уходить. Ти знаєш, да?
Конечно, конечно.
Дивись, Альбіна, а по-другому буду тобі співати. Поки я тобі завжди скажу, а ти чекай, чекай, я принесу оцю вкусняшку від Альбіночки. Дівчатки, дивіться, одне м'ясо. По чому це солонина?
280 гривен килограмм.
280 гривень за кілограм.
Есть паприка соленая и черный перец горчичка. 280 с чесночком 300 гривен за килограмм.
А зараз тебе другий ролик. Кажи номер телефону. В кожному ролику кажи
067 663 5607. А ребрышки, Светулька?
5607, а ребра. Ні, ну ребра, ти знаєш, я б зараз попробувала, але ви знаєте що? Цю неділю я трошки придержуюсь, ну чуть-чуть. Ти щоб знала, як я їх очима їм, вони мені сняться. Вони мені ночі. Дівчатки, дивіться, ребра, по чому вони?
240 гривен килограммчик.
Дивіться, вони одне м'ясо, правда, подивіться, вони не сухі, подивіться, одне м'ясо.
Ребра классные.
240 гривень за кілограм. Дівчатка, дивіться, оцю всю колбаску, цю всю продукцію Альбіночка передає новою почтою за кордон. Все вакуумірується.
Оце дуже, Леся, а це варений з чесночком, це просто вообще, ну, безподобне.
Вареный с чесночком.
Я хочу сказати, Альбін, ну в тебе все безподобне. Потім, оцю печеночку, ви знаєте, що ми нею завжди снідаємо. А є, а це що Леся любить, да?
Да.
Да, ну, кстати, шейка Лесина йде.
И шейка Лесина еда.
По чому ця шейка?
240.
240. Дівчатка, йдемо, Леся, йдемо до сала, до солонинки. Значить, чорний перець, хорошо.
Чичка.
Як заказати цей чорний перець горчичка?
067 663 5607.
Дівчатка, я оцю намазочку взяла, значить, дивіться, що я роблю. Даже несмотря на що я увечері беру чорний хлібчик, намастю, дівчат, беру цибулю, ну лук, цибуля. Як раніше Віка, покажи свій лук. Я кажу: "Леся, ну що я буду, який лук? Леся, ну що у нас в селі наряд, да, красиво вділася".
Да.
А потім я вже така модна, покажи свій лук, то я вже знаю, що лук у мене такий гарний. Я беру лучок, цибульку, я її чистю, таку вижмакую. І беру, знаєте, бутербродик у мене чорний хлібчик, оце салко, огірок солений і цибулька. Дівчатка, лучше, і ще коли борщ простояв 3 дня у вас, перекип'ятили його. Це просто пісня. Це просто пісня, понімаєш?
Конечно.
Да. Так що, мої хороші, дивіться, сало, по чому сало?
240.
240 гривень сало, дівчатка, Альбіночка все передає за кордон новою поштою. Дивіться, любу колбаску, любу солонинку, допустим, кілограм того, кілограм того, вона все зібрала, віддала. Все свіженьке, домашні колбаси, покажи колбаску, дай мені колбаску свою. Все передається, дівчаточки, правда, а ну дома, диви колбаса яка, ну дай.
350.
350, да, я розріжу.
Жалко, что нельзя попробовать филеечку вяленую.
Не можу, киця, не можу. Дивіться, 350 гривень. А можна розрізати?
Режь, режь.
Дівчатки, 350 гривень, подивіться, одне м'ясо, одне.
Чистое мясо.
Ось оцей кусок виходить, дивіться, на 700 грам на 245 гривень отакий кусочок. Колбаска викопчена, не то, що вона в димку, вона викопчена. Ноль, номер телефону.
067 663 5607.
Та мікрофон, що таке?
А я думала, ты хочешь, чтобы я вкусила.
Та я не дам тобі кусила, нельзя кусила, це мікрофон кусила. Сейчас мені напишуть, ну, якщо мені буде щось писати. Альбінка, тебе один ролик хвалять, другий ні. Когда ты на меня кричишь, тебя не ругают, потому что как.
Да.
Диви, я теж вже буду. Так що, мої хорошенькі, Альбіночка все передає. Це два, тобі один, мені.
Пару слов о вашей жизни, да?
Пару слов о нашей жизни. Жизнь прекрасна, потому що я всегда говорила, життя прекрасне, дівчатка. Ми утром проснулися, ми пошуткували, ми випили каву, ми прийшли на роботу. І всегда говорила і говорю, буду говорити. Треба жити сьогодні, щастя, всю секунду. Да, захотіли колбаску, прийшли до Альбінки, захотіли рибульку, прийшли до Світульки.
Конечно, конечно.
А взагалі захотіли, приходьте на наш привоз. На привозі можуть і привітати, і послати, да, Альбінка?
И все.
Особливо, коли з другої сторони можуть зайти, да, під негарячу руку, да? Та можна все. А саме головне, привітати вас і поцілювати. Дивіться, що я, ну, як заказати цей рулет?
067 663 5607. Альбиночка.
Дівчатка, це рулет з курагою, такого ніде немає. Дивіться, він іде запечений, це немаловажно. Ще хочу вам сказати, що товар привозиться з дому. Він весь коптиться, весь вялиться, він все свіженьке. Тут нема такого, що, знаєте, є в димку, обволочили і все.
Черный перец горчица. Нет.
Подивіться, рулет з чим ти сказала він?
С курагой. Есть с чесноком, это с курагой.
Ну, чесно, 350 гривень за кілограм.
350 гривен килограмм. Да.
Дивіться, хорошо. Цьому куску примерно кіло 820, за 637 гривень оцей кусок, дівчатка, 637.
Да мы ж порежем любой кусочек.
Половинку можна їсти, половинку можна заморозити, правильно?
Можно отрезать, завакуумировать, я вам отправлю.
Ой, Боже, яка ти хороша на камеру. А як без камери ти мені геть по-другому говориш. А так що не розказуй, я все розказую.
Рассказ.
Така колбаса і в мене є, заховай її. У мене уточка вкусніша, да.
Хорошо.
У Альбінки вкусний рот, а моя уточка, да?
Да.
Ну, в Альбінки теж є, хорошо. Так що, дівчатка, пишіть, дзвоніть, все передається. Ти ну, телефон сказала?
067 663 5607. Да, половинку. Да.
Добре утро. Пишіть, дзвоніть, Альбіночка вас завжди цілюває, обнімає. Це мікрофон дуже грубий вже. Я поменше візьму і чекає. Ідемо з тобою на курочки.
Я иду.
Добрий день. Добрий день. Це наші земляки, я і прихильники, і курочки обалденно класні. Добрий ранок. Так, дівчатка мої, йдіть сюди, Лесенька, йди до мене. Значить, дивіться, мої хороші. Впереді у нас свята і Пасха, да? І я вже вам говорила, заготовочки потрібно робити взагалі. Значить, весь товар передається новою поштою. Дівчатка, подивіться, починаємо з колбаски. По чому колбаска? Це в нас печена, це в нас копчена. По чому вона?
Копчена, запечена 260 гривень за кілограм.
Ціна не мінялась, да? По чому ці подорожало?
Ні, помінялася. Да, подорожало.
Чуть-чуть по 200, 260.
260.
Оці,
Все, ну, завжди було все по 250, правильно?
Ні, 240.
ну та 240. По чому ці окорочочки?
220 кілограм.
Це, звісно, окорочочки, це Леся, так це в тебе такий даже менше. А мені, якщо ви хочете такий плотний окорочок, це ось у мій, диви.
Белочки.
А? Добрий день, дівулечки. Отакий. Оце мій, да? Тако, ну, Лесь, це твій, а це мій. Якщо ви хочете такий плотненький, добренький, то беріть три штучки. По чому кілограм?
220 кілограм.
Як заказати товар? Як замовити? Ноль?
098 756 15 11.
Скільки завісить один?
Ірина Курочка.
Ірина курочка далі, лимончик, поки курочка віддихає. А ну наскільки завісить один окорочочок?
Побачила курочка.
Що, дівчатка мої, що красуні мої?
О, Катя, що ми вас дивимося.
Поздоровкайтесь. Мої красунечки, дякую вам.
Да, то приїхали, тепер дивимося на вас вживу.
Дякую. Спасибо, девочки.
Не тільки в телефоні, а так вживу.
Дівчатка, дивіться, я ось курочка і Світулечка делает ветер, понимаете? Не, правда, все свіжесеньке, ви, правда. Так, по чому ця грудиночка? Ну, тут, девочки, можна попробувати, ви попробуйте все, що ви хочете.
260 кілограм.
Красуні ви мої. По чому вона?
260 кілограм.
Як заказати 260 кіло?
098 756 15 11.
15-11. Скільки завісить це? Дивися, Леся, там оці. Леся, філешка на 117 гривень. Хорошо. Оці крилишки по чому на сьогоднішній день?
220 кілограм.
220 кілограм. Оця колбаска, обалденно класне, одне м'ясо.
280 гривень за кілограм.
280. Леся, якщо буде третій ролик, виключай, включай. Так, дивіться, оці курочки, ну це ж вже, ну, це ж на мене буде похоже. Що ж на мене? Ні, о.
Тут є красиво. Курочка 220 гривень за кілограм.
220. На скільки завісить ця курочка?
Так, курочка ось дивіться, на кіло 400 на 308 гривень.
308. Дівчатка, дивіться, тут як копчені є кури, так є і запечені.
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 Є філешка запечена.
Ой, філешка запечена. По чому воно виходить запечені такі?
260 гривень філе і 220 курочка.
Так, Іриночка.
098 756 15 11.
Дівчатка, дивіться, ви можете вже спокійно перше, п'яте число, 1 квітня вже робити замовлення. Оцю курочку можна поставити в морозилку, правильно? І їй нічого не буде. Чесно. Бо тому що ви бачите, хоч на 10-20 гривень, трошки воно піднімається. Ну, ви ж розумієте, то, що ми самі піднімаємо. І саме головне, що вони йдуть копчені і печені, дівчатка. За скільки завісить оця красотка моя?
Ця красоточка кіло 380 на 300 гривень.
Хорошо, по чому половинки оці такі, половиночки?
Така от красотка. 220 кілограм.
Дівчатка, 220. Хто бере там свыше 10 кг, ціна геть буде друга. Ну, на опт ціна геть друга. Дівчатка, ну саме головне, товар привозиться кожне утро і він копчений.
Є бедрышки, є ляшечки, 220 гривень за кілограм.
Бедрышки, да, бедрышки по чому? І то, і то, і то, і то 220.
Да, курочка, да.
Дивіться, купати ще, купати мені скажіть.
Купати 280 гривень за кілограм. Є запечені, є на пару.
А це, дівчатка, курочка гриль.
Очень вкусно. Тоже рекомендуємо.
Дивіться, я коли ходила раніше в солярій. Добрий день. Я розказую, коли я раніше ходила в солярій, я як та курка гриль теж тако висіла і крутилася, як юла.
Добрий день.
І завжди була така запечена. Чесно, трошки світленька, ну нічого, ще пройде літо. Дівчатка, дивіться, яка ця добротна курочка, ціна її.
220 гривень за кілограм.
Скільки в неї в ці курочки?
Так, курочка кіло 800 на 400 гривень.
Дивіться, на 400 гривень і ляшка, і крилишки, і грудинки, і бедрышки. Ви розумієте? Це привоз молочний корпус.
Да, конечно. Просила меня, умоляла, чтобы я туда пошла.
Да, плакала, плакала, просила, ти знаєш? Я плачу.
А мы идем?
Вона включила камеру. Ти що, включила камеру, що ми сваримося?
Там почти не було чути.
Альбінка, ти не знімай на ззаді, ми широкі ззаді, передом, іди задом.
Так я здалека вас знімала, ви були худенькі.
Так мы упадем сейчас. Альбінка, давай ти пішли задом, а я передом. Ззаді ми широкі. Та ми з тобою такі, ти знаєш, Альбіна, я буваю таку на себе розширене зеркало дивлюся. Іди сюди. Я хочу сказати, що на курочки ціни трошки піднялися.
Проходи, Леся.
Альбінка, ти піднялася ціни трошки?
Нет.
Ні. Йдемо подивимося, чи піднялися. А що ти дивишся, кросовки класні у мене?
Да.
Альбіна, почнемо з того, що я взагалі класно. Понимаешь?
Ты не очень, но кроссовки классные.
В смысле я не очень?
Заходи уже.
Камера є? Коли виключиться, а ти бачиш, у мене нова прическа?
Заходи. Ладно, я зайду.
Чуєш? Ти бачиш, у мене нова прическа? А?
Отдохни.
В смысле я так не расческа, Альбін? Це не неприятности. От скажіть, красива прическа, Альбінка каже, так не расческа, да? Альбін, ми як упадемо, зараз пить хочеш? Водичку.
Почеревочек.
Йдемо, бабушка, Леся, йдемо, бабушка, добрий день. Бабушка, дівчата, а ну покажіть цей нутрак. Дівчатка, дивіться, ви питали, де купити оцю можна сітку і нутрак, дивіться, номер телефону.
Нутрячок.
А як можна заказати його взагалі? Чи ви тут з утра до вечора?
Я кожен день тут.
Кожен день. По чому цей нутрачок?
30 гривень кілограм.
Скільки в цьому кусочку?
В цьому кусочку він плотний, гарний, 4600.
Скажіть, а ціни піднімаються трошки тако перед Пасхою? Як ви думаєте, піднімуться ціни?
А ще піднімуться, ну не на настільки, що ваше.
Не наскільки. Потім сіточку цю покажіть, дівчатка, ви питаєте за сіточку.
Сіточка.
Дивіться, сіточка по чому?
80 гривень кілограм.
80 гривень. Потім свіжі ушки. Ухи, ухи.
70 гривень кілограм.
70 гривень, дівчатка, дивіться, сало, свіженьке сало. Почем?
150, 120.
150, 120. Ну, ціни на м'ясо нікуди не піднялись.
Це не піднялися.
Почем таке свининка, лопаточка, биточок?
Лопаточка цілим куском 150, биток.
Цілим куском 150 лопатка, дівчатка.
Да. Іменно гарна невеличка лопаточка, вона десь 3700, 3800. Шикарна лопаточка.
Язичок оцей почем?
120 гривень кілограм.
120, філеєчка.
200, 180.
Ротні, хорошенькі. 180. Дівчатка, дивіться, оця прекрасна, то дивіться, ця прекрасна жіночка працює від рассвета до заката.
Ножка 170.
Прийшли, купили і просто пішли. Вам муа,
І вам гарного дня. Все, удачки вам.
удачі вам. Альбіночка, милая, добрий день. Добрий день. З наступаючими вас святами, ну ми ще до вас прийдемо. Так, дівчатка, Людочка, а ну скажіть мені, як у нас ціни перед Пасхою? Що у нас по ценам?
Перед 8 марта.
Да, ну, 8 марта Пасха, да я вже тако наперед беру.
Да. А, я поняла. У нас все стоит, все по-старому. А, это у меня телефон, извините, я да.
Все по-старому, да, це у вас телефон.
Я да, отвлекусь, да.
Так, мої дівчатка, дивіться, язичок. Ну, по чому язичок?
350.
Скільки в цьому язичку?
Смотрите, девочки, большие языки по 350, маленькие языки больше килограмма по 400. Вот в этом языке 460, даже 450 могу отдать.
450. Так, всіми любима наша філеєчка є чи нема?
Продали 700.
По чому 700?
Да, биток продали.
Дівчатка, дивіться, ви пишете, що це не космос, ну це делікатес. Ну, філейка не може бути, ну ви розумієте, на кожний, так само от ікра. Кажуть, дорого, дівчатка, такий товар, іди сюди, моя милая, такий товар не може бути.
Альбина, здравствуйте. Здравствуйте.
Дивіться, Люд, скажіть мені, от, ну, до Пасхи ціна, як ви думаєте, підніметься чи ні?
Ну, нет, я не как и на Новый год. Помните, я вам говорила?
Да, які ми то гривень піднялися, ну понятно. В Альбінки на місці.
Ну, я так вот
Да.
Да.
А можно мне наборчик красненький?
Да.
Пожалуйста, в Альбінки сьогодні буде красний.
Да.
Почем грудиночка, Люд?
150. Смотрите, вот такие вот.
Девочки, при вас все розділиться, все м'ясо.
Дайте мне килограммчик. Да.
Так, Леся.
Вон Васенька делает, да.
Ні-ні-ні, ви купляйте, купляйте. Так, дівчатка мої, Люда, дивіться, по чому так допустимо, м'якоть, така м'якоть?
Да. Смотрите, мякоть задняя 280, вот эта задняя часть. Шейка 220.
Люд, хорошо, якщо хтось захоче заказати, ви передаєте?
Альбин. Да, я передавала уже по вашей, кстати, передаче.
Ноль, ноль. Ноль, а ну, о, дивіться.
063 852 55 15, Людмила, старый мясной корпус. И вот смотрите, какое шикарное мясо.
Боже, я прямо хочу, я одіваю, прямо мені хочеться його взяти.
Вот, да, вот, смотрите.
Дівчатка, воно аж горить. Саме головне, що товар привозиться кожне утро, при вас воно розділується.
Ребят,
Це дуже головне. Ми знаходимося в старому м'ясному корпусі, дівчатка, на привозі. Боже, дивіться, Андайте, я прямо, тут я прямо такої, знаєш, риба, птиця, молодиця береться руками, але не тако, дивіться, воно аж горить. Мілашка моя, аж горить, да? Оце б ми з тобою нажарили лоханку, да? Всі, ну це сухеньке, да? Треба жирненьке нам, да? Це сухеньке таке. Ні, ну воно просто.
дивіться, кидать в холодец ее.
По чому вона?
Спасибо.
И вам спасибо.
По чому?
20 гривен одна штука.
Отакий крючочок.
Крючок 50 гривен одна штука.
50 гривень. Так, все, так, це ми показали.
Да.
Дівчатка, дивіться, я...
Антрекот 200 гривен.
Дивіться, по 200 гривень одне м'ясо. Ось о маленька косточка, дівчатка, одне м'ясо. А це, а по чому ці, Люд, оці 150 гривень, дівчаточки?
150, вот такие, как Альбиночки я дала.
Одне хрящики.
Это вот такие вот хрящики.
Це довгий ролик, Лесь.
Вот, смотрите какие.
Люд, номер телефона.
063 852 55 15, Людмила, старый мясной.
Дівчатка, да, я вам хочу сказати, що зараз все абсолютно передається новою поштою. Воно все вакуумірується і передається.
Да, я заморозила, правда, да, женщина большая.
Да, ви сидите дома, набрали номер телефону. Людочка, я хочу отаке. Людочка говорить, хорошо. В обід відправила, на другий день у вас уже що дома?
Вот такая.
Пожарили, напарили, ага.
И языки отправила, и даже, вы представляете, заказала девочка морды. Вот эти морды я их тоже отправила. <laughs> 5 килограмм.
Альбінка, йди до мене.
Ну, <laughs>
Тебе идет.
Мені йде? Пойдет воно і тебе, коли ми вийдемо з корпуса. Пойдет воно і тебе. Не нуль, диви. Я...
Замена кому, кому нос, кому рыло.
Диви. Альбина, а мені Альбінка сказала, що мені це йде.
Идет, да?
Да, я виключу камеру, я потім їй розкажу.
Так, это чье сердце, Альбина?
Мое.
Да. Дівчатка, правда, скільки ця мордочка, Люд?
10 гривен килограмм.
Хорошо, на що її беруть вообще?
Берут на сальтисон, берут на холодец, там, где есть желатин. То есть, чтобы скрепляло.
І на маски на Новий год.
Есть сердца 90, есть печень 50 килограмм. Это цена за килограмм. И люди, они пишут, люди, таких цен не может быть, да.
А що думали за штучку? За кілограм, дівчатка, за кілограм.
Почки 50, горло 40 гривен. Ребят, у нас все недорого и все очень дуже свежее.
Та свіже, дуже свіже.
Приходьте, будь ласка, до нас.
І все дуже свіже.
Дуже свіже. Людочка, у вас дуже гарна українська.
Да, дуже. А,
Я пытаюсь, дуже-дуже пытаюсь.
дуже. Ну, дівчатка, ну що ми?
Ну, смеются с меня, да, я знаю.
Що сміються? З кого сміються?
Меня, <laughs> хотя на українській мові розмовляю.
Ну, слухайте, ну що? А з тобою я, подруга, поговорю, коли
Навчитеся, було б бажання.
Да, но я потихесеньку, помалесеньку.
виключиться камера.
Так.
Я тобі дам, тебе идет, тебе буде чітко.
Мы все равно сегодня с тобой уезжаем.
Де ми уїжджаємо?
Далеко и надолго.
А вы вдвоем?
Знаю про той сюрприз, який тобі на 8 марта робиш. Ми, наверное, уїжджаємо до тебе на борщик сьогодні, да? А?
Да, не, мы сегодня едем на другое.
На що?
Ну, потом вечером посмотрим.
Наверное, я щось не знаю. Людочка, вам удачі.
Это секрет.
Цілюваю, обнімаю, де той мужчина?
До побачення.
Йдемо до своїх. Добрий день. О, сьогодні вже таку трошки вітринка, да, бо ми я йшла рано, кажу Лесі, давай чуть пізніше.
Доброго дня.
Так, а ну розказ, як ви думаєте, що там у нас з ценами до Пасхи буде?
Ну, добавки сейчас мясо, допустим, на задний час у нас 175, шейка 220, лопатка 160, ребра 190, 200.
Да. Да. Да.
Почеревок 150, 160.
Які печерьовок хороший. 150, 160. А по чому це сало?
Яке?
Отаке, дивіться.
Отаке? Отаке?
Да.
Я його продаю по 100 гривень.
По 100 гривень, свіженьке, да?
Да.
Собі взяли, засолили і все, да?
Конечно.
Сало по 100 гривень. Хорошо, дивіться.
Галяшечка в мене по 80.
А я думаю, а це во, це сюди, це ваша?
Ні-ні, це галяшки ні.
Це не ваша, йдемо. Це не ваша, ми беремо скільки. По чому ця галяшка? Дивіться, дівчата.
Диви, да? А я, між прочим, ви знаєте, що я дуже люблю галяшку, чесно. От я галяшки люблю. Я люблю її зварити. Да, дивіться, по чому вона?
По 80.
8, скільки в неї? Старий м'ясний корпус, в якому є все. Скільки?
На 230, за 230 отдам.
230 гривень, яка доброта.
Вес 2 900.
2 900. Дивіться, ну як ви думаєте, ціни до Пасхи піднімуться трошки чи ні?
Да, чуть-чуть може підняти по-любому, тому що, я вам скажу, м'ясо піднімається, столи піднімаються, оренда піднімається.
Да? А? А? Ви приїжджаєте, ви ж тут кожен день, да? От рассвіту до закату. Так що, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі в старому м'ясному корпусі, де можна купити абсолютно все свіжесеньке.
Так що заходьте, приходьте, заїжджайте і буде то, що треба, дівчатки.
Приходимо, заїжджайте, да. Дивіться, а це що таке, лопаточка?
А це лопаточка, дивіться, яка гарна.
Хоч скільки вона? Диви, яка вона гарна, аж горить.
Диви.
По чому вона?
160 гривень.
160 гривень лопатка. Кстати, ребра, а ну оці ребрышки, диви які.
Диви. Дивіться, які ребра.
А ребра диви які, га?
190.
190.
Все красиво, все.
Мама моя теж буде перед Пасхою, Леся, мама перед Пасхою теж буде свинку різати.
Чи...
Да. Свиночки, копитка ті по чому?
30 гривен.
30? По 30 гривень копита. Шикарно. Так що, мої красуні, приходьте в м'ясний корпус, тут є абсолютно все. Є, да?
Да. І свіже домашнє.
Так, да, це домашнє, дівчатка, це все домашнє. Цілюваю, обнімаю.